Людям легше виставити поранених, загиблих з міста Харкова. Кожен другий зараз виставляє цю трагедію. Я співчуваю всім загиблим та пораненим. І це страшна біда, тому що ворог поцілив дитячий садочок. Але людям не легше задонатити, коли волонтери, військові благають про допомогу. Коли ми сльозно просимо допомоги для хлопців на ті ж автівки, на ті ж реби, на ті ж мавіки, дрони. Коли ми просто просимо для того, щоб завадити цій біді, щоб завадити обстрілам від ворога. Ви не чуєте. Але коли вже сталося, всі зразу репостять Харків. Люди, що з вами не так? Поясніть мені, будь ласка. Мені здається, простіше просто, коли бачите збір, коли бачите перевірених волонтерів, дійсно військових, яким потрібна допомога. Задонатьте тих десять гривень. Ні, ми проходимо повз, а потім сидимо, плачемо і виставляємо репости про трагедію. Робіть висновки зараз. Завтра ворог може, може вдарити по вашому, по моєму місту, по іншим містам України. Але ми сьогодні маємо щось робити. Задонатьте своїх десять, п'ять гривень, вони вас не врятують. А нашим захисникам вони дуже допоможуть, навіть на той же збір з автівками. Ціни ростуть як космос. Рік тому, два роки тому ми могли гарний пікап придбати хлопцям за двісті тисяч. Зараз ціни триста, чотириста і вище. Це ще більше потрібно проводити збори, ще довше, щоб зібрати на ту автівку, яка невідомо скільки там проживе. День, два або три, як у нас це було вже на Покровському напрямку. Робіть висновки, реквізити в шапці профілю. Дякую всім. Дякую всім за увагу.